Люди, які наїлися, люди, які перестали нуждатися в Ісусі Христі, бо вони вже все мають. Є одяг, є машина, є дорогий дім, є можливість відпочити. Колись Бог казав Мойсеєві: я знаю, що коли ви прийдете в землю, яка тече молоком і медом, і не будете мати ні в чому потреби, я знаю, що тоді ви оставите мене. Здавало бися, коли людині добре, то вона буде в два рази більше дякувати Богові. Но ми, на жаль, деколи зовсім не такі. Замість того, щоб дякувати більше Богові, ми звикаємо до добра, стаємо такими ситими людьми, які втрачають потребу в Богові. Колись люди ночами ходили в зібрання, щоб Богові поклонитися. Сьогодні і кондиціонери є, і м'які лавки є, і є всі удобства, щоб приїхати в зібрання. Я одного разу приїхав на вечірнє служіння в одну церкву, де десь біля тисячі членів церкви. І була молитва духовна, то на цю духовну молитву прийшло біля семи чи восьми чоловік. Колись Ісус сказав одним людям, яких Він оздоровив від прокази, а де дев'ять? Невже я не оздоровив всіх? Чому ж вони не повернулися, щоб віддати подяку мені? Дуже часто так буває, що людина прийшла по обряду зранку в зібрання, а на вечір вже не хоче прийти. І як прийшло п'ятдесят процентів церкви, то це дуже хороша церква, це благословенна церква. Христос каже, а де всі? Невже я не всім не даю хліба, невже не милую, невже не охороняю? Потім, бачиш, люди не ходять до церкви, а потім рак, а потім діти розбиваються на дорозі, а потім марихуана приходить в сім'ї, а потім розводи приходять в сім'ї, і люди приходять і кажуть: брати і сестри, помоліться за мою потребу. Де ти був вчора? Коли треба було прийти і подякувати Богові, коли ще була нормальна твоя сім'я. Брати і сестри, я би хотів найперше нас запросити до цього, щоб в нашому серці була подяка Ісусу Христу. Повірте, є йому за що дякувати, Він достойний слави і хвали.